Привіт! Сьогодні будемо робити ось такі бантики з глітерної екошкіри. Сам малюнок був вибитий на ось такій екошкірі. Матеріали я замовляла в Надії Лучик. Ссылку на магазин я залишу в описі до відео. Це є група в Viber та також в Інстаграмі сторінка. Ось там також можна придбати ось такі метелики гарні. Вони складаються з двох частинок, більшого і меншого. І так, для роботи нам потрібно репсова стрічку, я використовую, для перетяжки стрічка і також деталі, фетр, резинка, клей, ножниці. Стандартний набір. Для початку нам потрібно вирізати ось такі наші частинки. Частинки я вирізаю ось такими тоненькими ножничками, гострими, з гострим краєчком. Ось. Це для того, щоб було воно все акуратно. Для подальшого я використовую фетр. Зараз покажу, як. Беремо наш відрізочок і просто клею. Клей добре розігрітий. Якщо ви його тільки включили, то не потрібно з ним ще працювати. Потрібно, щоб він нагрівся добре. Добре його притискаю. Тобто, якщо клей всередині, щоб він весь розійшовся. Аналогічно роблю з другою половинкою. Не забуваю про середину. І притискаю. Далі беру свої ножнички, обрізаю непотрібне і вирізаю по формочці, по краям. Ось для чого потрібні гострі кінчики. Акуратно проходжусь по них.
Повністю форму бантика використовуємо. Де у вас щось вийшло, де залишилося, де якісь нерівності, за це не хвилюйтеся. В кінці ми зараз будемо його відріжемо, а в кінці ми його все опалимо. Тобто, де є нерівні краї, все стане на свої місця. Фетр я беру китайський, товщина його 1 мм. Можна брати такий, який подобається, це без різниці. Усе зайве я забираю. Ось лишилася наша заготовка. Для подальшої роботи мені потрібна зажигалка, і я опалюю. Так як фетр у нас матеріал, бачите, все поопалювалося. Досить такий ніжний, працюємо акуратно на відстані. Ось. Це наша перша частина. Другу частину також я наклеїла на фетр. Прикріпляємо одну частинку і прикріпляємо другу. Відкладаємо. Для подальшої роботи нам потрібна атласна стрічка шириною 5 см, 4, можна 5, і довжина її 17,5-18, між 17,5 і 18 см. Нам потрібні два відрізки. Дивимося, де в нас серединка. Ми прогнули її. Форма залишилася.
І шиємо. Шиємо простого звичайного бантика, такий, як уже давно усім відомий. Ось це одна частина. Прошила я одну сторону, це наша одна сторона, ось загин. Далі аналогічно я складаю другу сторону, і потрібно, щоб ті стібки відповідали цим. Тобто, якщо в мене нитка сюди вийшла, з цієї сторони я і починаю свій шов, щоб вони були всі дзеркальні. На однаковій відстані і шви збігалися. Коли у вас буде неоднакова кількість швів, як на одній і другій стороні, складки будуть нерівні. Саму стрічку я опалюю, нарізаю на термоножі, тому додаткового опалення не потрібно. Якщо ви її нарізаєте ножницями, її потрібно обпалити. Свічка, зажигалка, чим вам зручно, тим і опалюєте. Я працюю термоножем набагато швидше, економніше по часу і по всьому. Ось так. Далі ми її стягуємо. Один край закладаю на другий і добре прошиваю. Користуюся бісерною голкою, так як вона тоненька і можна маленькі дирочки нею ставити, серединки прошивати. Досить зручно. І так, перший бантик, нижній ярус у нас готовий. Далі нам потрібна вже безпосередньо резинка наша, 4 см діаметр її. Це, відповідно, бантик для старшої дівчинки. Дивимося, щоб вони були ідентичні тим, що є перший. Мій буде ось так.
Для подальшої роботи використовую атласну стрічку шириною 0,6 см. Обтягнула і внизу трішки зафіксувала. Клей наношу і на середину, і по боках. Далі мені потрібно такою стороною, ось так. Приклею на гарячий клей. Ось так. Перетягую один раз і другий раз вже з клеєм. Багато його не накладаю, щоб він не повитікав. Краще обмотати його ще раз, ніж його забирати. І останній ряд. Клей добре пістолет нагрітий. За рахунок того, що у нас він на фетровій основі, він об'ємний. Так, відміряла довжину, яка мені не потрібна. Клацій немає. Додатково не потрібно ніяких зусиль. В кінці потрібно пинцет. Ось такі бантики у мене сьогодні вийшли. Я всі бантики, у мене дегустація є, це моя донька старша. Захотіла вона саме цю модель залишити собі. Сказала, що таких немає. Мавка досить популярна зараз.
Заки є популярність, можна заробити і робити бантики. Такий один листок, получається, на одному листку можна вирізати 4 штуки бантиків. Це дві пари бантиків. Один листок коштує 70 гривень. Є різно, звичайні, із Wednesday, можна будь-які, які ви захочете, є бажання і натхнення, можна зробити. Я брала на глітерній основі, вони зверху посипані блискітками, як блистить. Можна ще брати на фетрові. На фетрові метелики я вже брала, прийшли мені в подарунок. На фетровій основі вони не блистять, вони більше такі матові. Тому, якщо ваша обраниця маленька любить яскраві кольори, то вам потрібно буде щось з такого плану. Усім дякую, гарного дня, до скорих зустрічей!